Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що ви маєте змогу залишатися з нами і під час трансляції цього етеру на Фейсбук-сторінці телеканалу Ті вісім плюс. Завершується реєстрація на ігри ветеранів. Це всеукраїнські спортивні змагання, які об'єднують ветеранів та ветеранок, військовослужбовців та осіб, звільнених із військової служби або служби в правоохоронних органах через травми, поранення чи захворювання, які отримані під час виконання службових обов'язків у зоні бойових дій. Мета проєкту – допомогти відновитися фізично та ментально, а також популяризувати спорт та здоровий спосіб життя серед ветеранів і ветеранок. Тож, якими будуть ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять, про це поговоримо із начальницею відділу спорту ветеранів війни Міністерства у справах ветеранів України Талія Жарова з нами на зв'язку. Вітаю вас і слава Україні!
Вітаю вас. Для мене дуже велика честь доєднатися зараз до вас і розповісти про наш дуже масштабний проєкт «Ігри ветеранів в Україні».
Ми знаємо, що вчора завершилась реєстрація на певні види спорту, проте на певні види спорту вона ще триває. Хто може доєднатися до змагань і скільки ще є часу, аби подати заявку?
Вчора завершилася реєстрація на перший етап змагань, який відбудеться в травні у місті Рівному. І це настільний теніс і волейбол сидячи. Наразі триває реєстрація на кросфіт, але зазначу, що це тільки перший етап змагань, і в червні розпочинаємо другий етап, і загалом їх буде чотири по Україні і фінал в Києві наприкінці року.
Тобто прийом заявок на кросфіт і ще на кіберспорт, якщо я не помиляюся, він триває.
А кіберспорт буде пізніше, в червні, перший етап, а кросфіт реєстрація триває до десятого травня включно, тому доєднуйтесь.
Наскільки активно зараз ветерани і ветеранки, військовослужбовці відгукуються і як швидко заповнюються місця?
Дивіться, з кожним роком ми спостерігаємо, що змагання взагалом по спорту ветеранів війни стають дуже популярними серед ветеранів. І з кожним роком на кожні змагання збільшується кількість учасників. Це дуже позитивно. Цього року на перший етап регіональних змагань ми отримали близько двохсот заявок. Це тільки два види спорту. Тому спорт ветеранів війни дуже потужно розвивається в Україні, і це приємно.
Цього разу на іграх буде чотири види спорту. Розповідайте, як обирали саме їх.
Ми чотири види спорту – це види спорту, які найбільш популярний серед ветеранів війни, насправді, і дуже потужно розвивається в регіонах України. Тому в дві тисячі двадцять четвертому році у нас було два види спорту, цього року чотири, і ми масштабуємо цей проєкт далі.
Тобто це вдруге, коли проводяться ігри ветеранів?
Так, це другий рік.
Якщо ми згадаємо події минулого року, як з'явилася ідея їхнього проведення?
Ідея впровадження з'явилася саме через ветеранів війни. Вони прийшли з тією ініціативою, що треба зробити якийсь такий проєкт, який об'єднає і види спорту, і ветеранів, і регіони. І тому е, запровадили цей проєкт, який, е, ми вважаємо, може стане візитівкою спорту ветеранів України в цілому.
Як минулого року проходили змагання?
І
Скільки було етапів? І було тільки два види спорту, так ви згадали?
а, було два види спорту, було чотири етапи і масштабний фінал в Києві. І це було справжнє свято, спортивне свято для ветеранів. Тут ми говоримо ще і про спільноту, тут ми говоримо ще і про спілкування. Це не тільки спорт, це і соціальні активності, і психологічна реабілітація. Тому це масштабний проєкт, який включає багато складових.
Чи можна говорити про те, які області України себе найактивніше проявили минулого року?
Дуже приємно, що спорт ветеранів війни розвивається во всіх регіонах України і активно долучаються саме регіони з ініціативами проведення. У нас є регіональний календар спортивних заходів на цей рік, який сформовано виключно за пропозиціями регіонів. І у нас є календар всеукраїнських спортивних змагань та заходів, який наразі включає більше п'ятдесят три заходи всеукраїнських. І вони проводяться не, не, не тільки в Києві, а і в інших містах України.
Тобто під час підготовки до вже цих ігор цього року враховувалися думки ветеранів і те, що вони говорили минулого року на змаганнях?
Безумовно, безумовно.
Щодо видів спорту, їх кількість збільшилась, ми з вами вже про це говорили, чи це теж було побажання ветеранів?
Це було побажання. Це було побажання, тому що локально проводяться змагання ветеранські в інших регіонах, але ми розуміємо, що в межах проєкту «Ігри ветеранів» їх вже можна об'єднувати в великі проєкти.
Щодо масштабування заходу, що змінилося ще цього року в порівнянні з минулими іграми?
Цього року у нас більше спортивних дисциплін, цього року у нас інші регіони долучаються, і цього року, сподіваємось, буде значно більше учасників.
А як обирали ті регіони, які, де буде проведення змагань?
За пропозиціями і з урахуванням минулого досвіду проведення.
Так, тобто, аби кожен регіон України спробував себе в цьому, наскільки я розумію. Так, минулого року це були одні регіони, зараз інші.
Да, саме так.
Власне, того року була можливість ще й онлайн участі. Чи цього року ви теж зберігаєте таку можливість?
Онлайн участь зберігається на змаганнях з кіберспорту.
А як це реалізується?
На регіональних відбіркових етапах онлайн. А ми на сайті Мінветеранів оголошуємо реєстрацію на платформі «Є-ветеран». І ребята долучаються, подають заявки. І ми на базі цього року ми плануємо на базі нашого університету фізичної культури та спорту, нам допомагає їх кафедра кіберспорту, і вони організують такий тренері і онлайн-процес.
Зараз прийом заявок на кросфіт триває до десятого травня, так, якщо я правильно запам'ятала.
Так.
Що буде далі?
А далі, ну, по іграм ветеранів ми е, в червні оголошуємо другий етап регіональних змагань, відкриваємо реєстрацію на види спорту і е, реєструємо учасників і готуємо другий етап. Але паралельно у нас є ще кілька великих проєктів, які проводяться в інших містах України. Це і баскетбол на кріслах колісних, і ампфутбол. Тому е, кілька проєктів розвиваються одночасно, і ми оголошуємо про це на сайті Мінветеранів, і всі мають змогу долучатися до тих спортивних дисциплін, які цікаві.
Чи є, чи є бажання ще, можливо, в наступних іграх вже додати і баскетбол до цих ігор і так далі, і більше масштабувати проект?
А баскетбол на кріслах колісних у нас зараз відбувається в травні також навчально-тренувальний збір. Реєстрація у нас закінчилась щойно. От. А і, і в травні запланували великі всеукраїнські змагання саме з баскетболу на кріслах колісних.
З того, що ви бачите, як такі заходи, як ігри, допомагають відновитися ветеранам, як фізично, так і морально?
Вони безумовно, безумовно допомагають, тому що це про спільноту, це про те, що вони залучаються до масового, до масових проєктів, де, де, де є можливість займатися спортом та спілкуватися з учасниками, які вже не перший рік долучені до наших проєктів. Це про спілкування, це про дружбу, це про підтримку, це про спілкування з спортсменами, це про родини. Там дуже багато емоцій, да, позитивних емоцій, тому що спорт – це перш за все, перш за все про здоров'я, здоровий спосіб життя і про позитивні емоції.
Чи відкриті ветерани до такого спілкування і загалом до участі в таких заходах?
Я вважаю, що так.
Власне, інформаційна кампанія, вона зараз триває. Що робити для того, аби залучити більше ветеранів?
А, дивіться, ми працюємо з ветеранськими спільнотами, ми працюємо з регіональними е, територіальними громадами, ми працюємо з, з спортивними федераціями, дуже багато спортивних федерацій, які зараз долучаються до розвитку спорту ветеранів війни. Ми робимо, ми робимо оголошення на сайті Мінветеранів, безумовно. У нас є окремий розділ «Спорт ветеранів війни», де розміщується вся інформація про всі наші заходи, про можливості реєстрації. Тому у нас дуже багато платформ для спілкування з ветеранами, є амбасадори ветерани, які працюють з, з, з побратимами, тому дуже багато.
З таких міжнародних змагань найпопулярнішими є ігри нескорених, де українські команди постійно беруть участь і демонструють неймовірні результати. Ми бачили, власне, ігри нескорених, як проходили і цього року так само. Наскільки змагання такого міжнародного рівня теж допомагають в просуванні уже внутрішніх ігор?
А, дивіться, ну, наші учасники збірної команди, після того, як вони повертаються після змагань, вони залишаються з нами в спорті ветеранів війни. Вони наші амбасадори, вони працюють далі. Наразі у нас є дуже гарний приклад цього року. Ребята із збірної команди зараз проводять регулярні тренування для бажаючих з регбі на кріслах колісних два рази на тиждень. Вони повертаються додому. Я знаю, в Одесі дуже потужно саме інвіктуси розвивають спорт ветеранів війни. Тому це про спільноту.
Очевидно, що... Угу. Очевидно, що для таких змагань потрібен інклюзивний простір, аби ветеранам було зручно пересуватися, зручно брати участь в таких заходах. Власне, чи в Україні зараз є така інфраструктура?
Насправді її дуже мало, тому ми працюємо зараз тим, що є, але ми думаємо про те, як нам зробити так, щоб саме інфраструктуру зробити більш доступною. От зараз, якщо ви знаєте, у нас є проєкт надання грошової допомоги для занять спортом і ветеранський, назва, назва «Ветеранський спорт». І ми, наші ветерани отримують грошову допомогу для занять спортом раз на три, раз на квартал. І тому ми зробили таку, такий перелік спортивних закладів по всій Україні, де доступна інфраструктура для занять спортом ветеранів війни. Вона є на сайті «Спорт ветеранів», тому вона, з нею можна ознайомитися, щоб кожен знав, в якому регіоні є можливості для занять спортом і доступна інфраструктура.
Як влада різних рівнів долучається до створення таких умов і чи загалом долучається?
Долучаються, тому що ми працюємо з регіонами спільно, і регіони з бажанням, з розумінням ставляться для того, що нам всім потрібно зробити умови для того, щоб спорт ветеранів війни розвивався і надалі.
Окрім самих змагань, що організатори пропонують ще для відновлення ветеранів? Чи будуть ще якісь додаткові заходи в рамках ігор?
В рамках ігор ми насправді плануємо змагання, тому це вже досить активний проєкт. Окремих заходів ми не планували.
Угу. Хто зараз ще може доєднатись, давайте наголосимо, і де можна залишати заявку?
Інформація про реєстрацію є на сайті Мінветеранів у вкладці «Спорт ветеранів війни». Або, будь ласка, звертайтеся до нас за телефонами, вони є на сайті, або я можу зараз це озвучити. Ну, на сайті вся інформація є, тому, будь ласка, звертайтесь. Наразі триває реєстрація на кросфіт, перший регіональний етап в Рівному.
Ми, власне, показували на екранах сайт ігор і закликаємо усіх доєднуватися. Будемо стежити за тим, як ігри будуть проходити. Вам дякуємо, пані Талія, за те, що ви доєдналися до нашого етеру.
Дякую дуже.
Начальниця відділу спорту ветеранів війни Міністерства у справах ветеранів України Талія Жарова була з нами на зв'язку. Говорили про проведення ігор ветеранів.